Трошки вицвівший колір заднього зеркала, видно, вицвіло. В цілому лакофарбове покриття в чудовому стані. Задній бампер, зі слів власників, машина була покотилася, тому має е, ушкодження лакофарбового покриття. Думаю, видно. Інших таких зовнішніх недоліків я не бачу решти. Так, тут, е, значить, видно, лак трошки вздувся, відслоївся і видно, що буде облазити. Буває потертість. Видно дрібні сколи або потертості. Так же само зеркало трошки вицвівше. Аналогічно з цієї сторони, напевно, була сонячна, лак повздувався. Фари чисті, не тьмянілі, що дуже добре. Лобове скло ціле. Рейлінги там є в нормальному стані. Так, тут у нас оп. Значить, двигун. Акумулятор, якщо довго стоїть, вже не тримає. В цілому заводиться. Зараз попробуємо. Заводиться з першого разу. Ну, брудновато, але думаю, це на швидкість не впливає. Стоїть газ. Газова установка. Заводська, вписана в техпаспорт. Е, так, коли з попереднім власником їздили, попереднім клієнтом їздили, отут щось вони там заглядали. Щось вони говорили, йому там не вистачає, але, наскільки я зрозумів, це є не критично в стойках.
Що там не вистачає, не можу сказати. Е, треба поміняти буде в машині обов'язково масло, бо, здається, давно не міняне. Не міняє, тому що власник сам собі вирішить, яке масло залити. Так, салон. Салон. Ну, видно, що користований. Ну, тут нікуди не дітися. Руль є деякі потертості. Тут в цілому виглядає доволі гарно. Доволі просторо, висока стеля. При метр вісімдесят п'ять, то ще п'ять сантиметрів є до стелі. Задній ряд, задній ряд. Задній ряд, теж просторо, багато місця. Навіть, я б сказав, дуже багато місця. Просторий салон, нічого тут такого в ньому немає. Багажничок є, докатка і невеличкий двадцять сорок до п'ятдесяти сантиметрів багажник. Так, панелька, панелька. Ну, така, як, напевно, як в звичайній комплектації. Нічого такого там не бачу. Ай, так, заводиться, заводиться. Машинка заводиться. Пробіг пише сто, умовно п'ятнадцять тисяч кілометрів. Тахометр. Швидкість, газ, ну, решта авто підіймання скла. Ну і ніби все, бардачок, що там. Щось там є, не знаю. Ніби так, решта домовимося. Що вам показати ще?